Mini Cooper 2014 року випуску – це такий класний варіант, якщо вам хочеться пошашкувати, вам задовбали вже ці BMW. Тут класний топовий двигун встановлений B серії, а точніше B38. Що по авто? Ззовні виглядає дуже класно, автентичний стиль Mini Cooper. Це колір майже Nardo Grey, такий темно-сірий. По салону у нас багато чого тут є. Ембієнтні підсвітки, шкіряний світлий салон, мультикермо, двохзонний клімат, встановлена з амбієнтною такою підсвіткою також нова вже мультимедіа в Mini Cooper, є Bluetooth, є також старт-стоп, можна поставити різні режими їзди, як еко-режим, якщо вам хочеться зекономити, або спорт-режим. Спорт-режим у вас авто буде на місці шліфувати. Багажник тут досить, в принципі, такий немаленький, але можна опустити ці задні сидіння, і у вас влізе тут багато чого. Йдемо далі. Авто має 80 тисяч кілометрів рідного пробігу, приїхало з Америки, взагалі без пошкоджень. Пошкодження були тільки попереду, і там навіть залишилась коцка, ось вона на бампері. Взагалі по авто технічних нарікань взагалі немає. Авто їздило тільки по Європі, приїхало нещодавно до нас і продається. Кого цікавить цей топовий варіант з 1.5 бензиновим двигуном, всі питання звертайтеся до нас за телефоном, а ви не пропускайте нові класні надходження на нашому YouTube каналі і ось ці класні пушечні снаряди.